Скільки то років оце протрималось?
Ну і напевно, що так зараз я вам скажу, 19. Напевно, років з 15.
Ого, то багато.
Так, але то вже в такому стані воно вже років 2-3.
А.
Так що то не є такий. Ні, воно щоб потьоків не було.
Та потьоків не може бути. Бачите, де потьоки. Воно так розпливається. Воно розпливається ідеально.
Тому от не буде.
Тільки не нахиляйтеся краще. Що що?
От не буде того тут.
Ні, воно ж тече, бачите, пливе.